Всім привіт! Хочу сказати, якщо ви будете ззаді чути щось, то мої батьки і брат. Короче, хочу сказати, я не знайшов відео е, заліпательне без звука. Ну, зараз буде рубрика, я не знаю, що це рубрика, заліпательні відео. Це мій брат сразу. Е, і просто без звука не знайшов, там хтось буде говорити. Ну, не хтось, знаю цього блогера. Я на нього вроде би підписан. Вот.
Привет! Отложи ненадолго все свои задачи, чтобы посмотреть на тех, кто превращает рабочую рутину в искусство. Поехали! Тот случай, когда процесс даже круче результата.
Ну, я сказав, заліпательні це ще чуть-чуть заліпательні, де було на картинки, а оце дуже. О боже. Це капець. Ну, просто я чув, блоги на паузу ставить. Я би так би хотів. Це чисто. А це в городі якому-то? Чо?
Ты, ножницы и школьная парта в шестом классе.
Чё? <gasps> Боже помилуй. Це той случай, коли в на пальці, знаєте, така закоринка осталась. <laughs> Там щось похоже на пончик було одне розове. Ну. О, коли верх це ще заліпательний. Боже. <laughs> Ну, дивитесь.
Думаю, все согласны посмотреть на это еще раз.
Простіть, але мені сказали, ну, типа, я думаю, якщо батьки дома, брат, я не зможу довго знімати, так би я би знімав десь двадцять минут, а так я не зможу десь п'ять максимум, тому що батьки, Ярик дома, мій брат. Боже помилуй, лепота, красота.
Это дерево зебрана, и мастер придумал, как сделать его рисунок еще интереснее.
Обалдеть.
Вспомни, сколько у тебя времени уходит на мытье окна, и засекай за этим профи.
Конечно, така штука такой легко, але правда профі. <gasps> Це ще й красиво, коли побив. Ну, типа, сделав так. Торт, чисто торт. Тортик їжте. А, камінь, їж тортик.
Я хочу работать полицейским. Але може буду дорабатывать строителем. Це вроде бы ж строители, боже.
Узри магию.
О боже. Я, кажется, понял, сейчас вы сейчас офигеете. Всі. Всі. А, ні, це не то, що я думав. Фу. Бо там би я би удивився. Вам це заліпательно, але я їв кускус. Мені воно було вкусне, але є друге, за якого я їв їв много, і воно було дуже кругле. І за цього я буду ригати, якщо... Простіть, хто їсте, простіть. Просто я за кружків ригаю, ну ви поняли. Але, ну, наверное, відео буде на п'ять минут, даже если батьки і брат дома. О боже, як ще круто, але й... Може, я буду показувати вам, сейчас відвернусь. О. Повернувся, подивися, все чи ні. Ну, це виглядає красиво щось. А, це так. Кстати, пол дуже красивий. Ого. Обалдеть. Подожди, слаб. Що це? А, це світ такий ще чуть-чуть відражає. А що це? А як це? Чо? Що? А, мені показалось, сюди в... ось так збиралось. Ні. Там те от щит був. М-м-м. Кирпичи чисто малю. Подожди. Если він малює кирпичи. Нащо беруть кирпичи сделать? А, голова, просто чухайся. Вот тут вже не весь екран. Да, комп'ютер давній. Ми думали, типа, з древніх віків. Ми думали друге купити, але там нормального немає. Самий маленький тридцять п'ять тисяч. Чи сорок п'ять, а побільше і покруче чи шістнадцять, чи п'ятнадцять. Ну, тим більше нам такий підходить. Так, нова мишка. Кстати, ну, давно вже нова, вот така прикольна. Я потім про неї більше объясню.
Такое чувство, что он перешел на эту работу с должности крупье.
Обалдеть.
М, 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 м. Ролик уже надо заканчивать. Але... О, ні, одне последнее, а потом заканчиваю. Тільки я потом в кінці ще щось скажу. Хм. Ди, ди, що за мощь? Многі не люблять, де давно говорили, що ці звуки стоять, так, так. Подождіть, відео сім минут п'ять секунд, але це іде менше.
Почему ремонт называют стрессом, если это одна из самых приятных вещей, что я видел?
А, ну да. Не, ну ремонт буває разний. Буває плохий, буває покруче. Ну, так. І це последнє було. Ні, я думаю, це було последнє, але ви би це точно хотіли би побачити.
Если захочешь повторить это у себя на стройке, не забудь предупредить напарника.
Ну, все, как бы, це те ж і саме. Короче, хочу сказати. Як думаєте, що буде, якщо мальчик буде йти під машину, але він не побачить, а вона його забере? Почему мальчик умер? Тому що він таку скорость не видержав. Короче, це давня мишка, така крута, кстати. Але це нова. Тут внутрі батарейки, там іще який там механізм є, який именно не помню. Простіть, бо я плохо помню, але тут є який, якась є, вроде бы, одна устроєна крута штука. Комп'ютер би новий. У нас просто чотири... Ні, три чи чотири комп'ютера. Давній, і ще новий, причому дуже крутий, там наклейки круті. Там ще одна гра була, де він поламався. Цей останній вижив. Лучше всіх вижив. І взагалі даже так мало зависає. Ну, как бы, все. Подождіть. Підскажіть, мені ось так закачують відео руку, а потім закачують, или різко руку. Или якось, ну, не знаю. Или сделать, щоб телефон впав, а потім включить, не знаю, може якусь музику, і він ось так, а? Типа, він ось так впаде, і може якась музика буде, или впаде, а я закончу. Підскажіть, ну, мені, звісно, важко рішити, але, наприклад, що я перше говорив, то буде перший варіант, що я друге говорив, то буде другий, що третє, то третє. Напишіть в коментарі. Ну, я, звісно, не знаю, так як дивився, а так я спробую якось. І, кстати, один поставив, де поставив лайк, убрав, поставив, убрав, і далі де поставляв. Один де поставив, а потім довго був, я про це зняв відео, а потім зняв відео, як він убрав. Ну що це? Ну правда, я стараюсь для вас, а ви тут ставите, а потім убираєте. Якось, якісь шутки.
М, ладно, давайте і це за того, що много говорю, і ще одне. Це мій брат сразу. Секунду, простите. Извините, пожалуйста. Простите. За ще чотири можна відео. Хоча я, ну, если честно, мені не хочеться їх дивитися. Ну, ви розумієте, мені не хочеться дивитися, а я знімаю, бо вам, боже, захочеться. І ще буду, кстати, от це знімати. Можу сказати, у нас е, біг. Ну, якщо засміюсь, там скотчем руки замотаю, а мені так буде важко телефон держати і з паузи убирати. Ну, или ще щось придумаю, бо так важко придумати. Може, якщо проиграю, щоб брат не почув, мило в рот дарую. Камі спробую на вкус. Ну, хоча я вже знаю, який він на вкус. Я один раз я свій... його й пробував. Ви нічого не чули. Пробуй. Чисто колеса, що пробило настоящі для машин, для великів <laughs> или для шанок. Знаєте, такі є, щоб надівати, яка часа. <gasps> Я ще вам зараз покажу, яке я зробив. Я дві гантелі один кілограмові прикріпив, і якусь железяку з мотора одного, з якої можна зробити великий вентилятор. Бо з от такий можна зробити обычный, великий, який як чоловік. А з такої, яка в мене, до сюди, можна геть сделать, я не знаю, п'ятдесят метрів десь. О, я неправильно делал. Ну, відео закончене. Так, ну, пока що ви мені напишете як. А зараз я буду делать закривати рукою відео, коли закінчується. А, ні, що говорив, ще я покажу. От те. Це стоя подивитися. Ну, все как бы. Ну, я не знаю, де та гантеля. То ли вот. Ну, коротше, тут железяка велика прикріпив. Оця штука би не держала, я другу прикріпив скотчем, а ще дві кілограмових гантелі. Одна кілограм і один кілограм теж. Це вже буде два. Ну, поки що я буду ось так заканчивать відео. Кстати, я можу без руки ось так. Тут є закривашка. Ну, а потім ви мені напишете як. Ну, зараз я буду закривати рукою.